Сьогодні чудовий день. І навіть те, що сьогодні був дощ, я вірю, що у нашої незалежності буде шикарний урожай в наступному році. Я сподіваюся на великі зміни в нашій країні. Але в той самий час ці зміни залежать тільки від нас самих. Будемо ми працювати, ми будемо щось зробити для того, щоб були зміни в країні, вони будуть. Будемо сидіти вдома чекати, нічого не зміниться. Багато говорять цими штампами, гібридна війна і тому подібне. Але ж вона йде не тільки на Сході, ця гібридна війна, вона йде в душах, вона йде за мізки кожного з громадян України. І, е, на жаль, е, в цій війні ми сьогодні не допрацювали. Ми мусимо допрацювати і перемогти не тільки на фронті, а перемогти в боротьбі за душі наших людей. Е, на жаль, цілий ряд е, засобів масової інформації, різних громадських чи псевдогромадських організацій сьогодні працюють проти нас. А ми чекаємо. Держава сьогодні не виконує ті функції по інформаційній війні, які мусить виконувати. І тому ми повинні, як люди, які живуть в цій країні, які хочуть, щоб ця країна існувала, розвивалася, щоб наші діти, онуки жили тут, взяти на себе функції цієї інформаційної війни і зробити цілий ряд кроків, які б дозволили вийти на новий рівень стосунків в нашому суспільстві, взаємодовіри нашого суспільства між собою, між владою і суспільством. І показати владі приклади, яким чином ми повинні боротися з інформаційними ворогами нашої держави. І один із перших прикладів, який може бути, це акції проти того формату, який сьогодні має канал «Інтер».